Будь ласка, Георгій Георгійович Мазурашу, фракція "Слуга народу".
У мене прохання до Прем'єр-міністра України Дениса Шмигаля. Денис Анатолійович, заради Бога, заради світлої пам'яті захисників, які віддали життя за Україну, серед яких, на жаль, і мій громадський помічник, на знак поваги до воїнів-добровольців, які з честю захищають Вітчизну на передовій, будь ласка, дайте доручення своїм урядовцям забезпечити очищення України від ганебної бусифікації. Будь ласка, доручіть міністру внутрішніх справ не залучати поліцейських до цих ганебних дій. Будь ласка, доручіть Міністерству оборони вплинути, аби армія, військові з ТЦК не брали участь в обмеженні прав і свобод громадян України, що заборонено Конституцією. Поможіть неспроможним воювати спокійно пересуватися на роботу і брати участь в справі
оборони роботою на економіку.
Я попрошу першого заступника міністра оборони дати відповідь стосовно мобілізації.
Перший заступник міністра оборони України генерал-лейтенант Гаврилюк. Відповідно до ваших пропозицій все слушно. Я як доповідав раніше, проводиться робота щодо можливих шляхів покриття некомплекту військ на передових позиціях. Для цього вводиться відповідно урядом і питання можливості створення підрозділів вікових категорій з 18 до 24 років. Крім того, за контрактом, да. Крім того, відкриті рекрутингові центри і проводиться робота щодо залучення іноземців для виконання завдань в районах бойових дій на нашій території. Крім того, у нас на сьогоднішній день вже діє більше 50 рекрутингових центрів по областях і містах України для залучення на добровільній основі також громадян України. Тобто робота в цьому напрямку ведеться, це перше. Друге. Відпрацьований, практично вже опрацьовується, завершено напрацювання механізм у разі необхідного поступлення людського ресурсу для підготовки і заміни військ, які виконують сьогодні завдання в районах бойових дій, щодо поступової заміни, починаючи з тих військовослужбовців, які вже виконують завдання з 2022 року. Але це відбудеться тільки тоді, коли у нас буде створена ситуація, коли буде наявний людський ресурс для здійснення підготовки і заміни підрозділів, які воюють. Ясна річ, що бусифікація – це ганебне явище. Ми робимо все для того, щоб уникнути даного явища. Я вам дякую.